Моє шанування, друзі, ми з вами залишаємося в Дрогобичі. Я сьогодні хочу вам розповісти легенду про Тустановицького упиря. На початку 19 століття по дорозі в Тустановичі людей жахала примара в людській подобі без голови. Як стверджують, що це неупокоєний дух єврея Зельмана, цілком реальної особи, яка жила всередині 18 століття в Дрогобичі. Міщанин Зельман робив зиск на всьому. Під його владою було багато людей, він мав ключі від дароносниць, церков, корчм. Він також провадив торгівлю, контролював торгівлю в Дрогобичі, в Бориславі і в сусідніх селах. Як говорили люди, в нього вселився демон жадібності Мамон, і він став пихатий і носив себе дуже високо. Після того, як він обібрав багатьох людей, міщани і місцеве населення Дрогобича вже не витримувало, і вони вирішили його прогнати зі свого міста. Та Зельман не розгубився, він винайняв відповідних людей і розпочав помсту тим людям, які найбільше його виганяли з містечка. За деякий час найбільш активні люди зникли і їх знаходили в бориславських копанках. Відповідно, місцеве населення було дуже налякане. Через рік Зельмана знову злапали і засудили його до смертної кари. Але він був такий хитрий, що він вихрестився в християнство і вступив до чину отців Васильянів, ось, щоб уникнути покарання. Але внутрішньо його демон цього йому не міг простити і бунтував проти цього. Вечором він змусив Зельмана вийти на дзвіницю церкви і скинутися донизу. Ось, після того, як його поховали, його дух не заспокоївся. В церкві й надалі відбувалися дивні речі. Вечором було все розкидано, він приходив і робив просто збитки в церкві. Тоді монахи вирішили викопати його тіло, охрестили його тулуб і відрубали йому голову. Його тулуб був викинений в Тустановицькі болота, і таким чином вони розв'язали проблему із Зельманом. Але, як стверджують, згодом це теж не дуже помогло, тому що на цій ділянці дороги, як їхати, стаються автомобільні аварії часто, виходять електроприводи, також не працює мобільний зв'язок. А в озері, яке є поруч, часто топляться люди. Ось така історія про Тустановицького упиря, з яким пов'язаний і Дрогобич, і Борислав. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал на Ютубі, ставте свої коментарі, лайкайте, поширюйте. До наступних зустрічей, друзі. Бажаю вам всього найкращого.